Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Ну що, наїлися масований залп невідомих ракет з ранку дванадцятого березня накрив Росію. Годину тому по всій Москві лунали вибухи на складах, на підстанціях, арсенальних та приміщеннях Міноборони. Одразу після переговорів є загиблі та поранені понад п'ятдесят швидких та пожежних, сто сімнадцять загиблих за день тільки в Москві. Під українською зброєю на шістсот сімдесят кілометрів не сховається ніхто. П П О ще ні разу її не збила. В той же час Патрушев скликав Радбез еліта плана бастіон укладення. Мова може йти про внутрішні розбірки між елітами Кремля. Путін ізольований з харківського напрямку, терміново відводять війська, аби підсилити курське угрупування. Обмін на прикордоння. Кремль хоче перемир'я. Путін намагається повністю ізолювати, йде війна еліти у той же час вчорашньої після атаки в Москві. Реакція Кремля на атаку Москви дронами показує їхню розгубленість. Єдина реакція, на яку здатен уряд Російської Федерації – чергові обстріли мирного населення України. Таку думку висловив військово-політичний експерт Юрій Федоров. Я думаю, що попри перш за все така реакція свідчить про глибоку розгубленість, яка опанувала Кремля. Там не розуміють, як їм реагувати і що робити. Не дуже зрозуміло, звідки прилетіли ці самі безпілотні літальні апарати Б П Л А, які, мабуть, усі були націлені на особняки вищого російського естеблішменту, вищої російської номенклатури. Не виключено, що вони були націлені на резиденцію Путіна в Новоогарьово, вважає він. Цілі атаки Москви, дрони досі не встановлені, тому російське керівництво дотримується свого попереднього плану, обстрілює мирні міста України. Насамперед не зрозуміло, що це було і навіщо, хто був метою, і тому не зрозуміло, як реагувати. Усе, що Росія може зробити, обстріли міст України, удари по житлових кварталах. Учора вночі загинуло три людини у Києві, зокрема двоє дітей. Жахливі речі, які свідчать про людожерський характер російського суспільства, тому що ніхто в Росії не виступав проти цього, зазначив експерт. Президент Р Ф Володимир Путін заявив, що нічого страшного не сталося, а протиповітряна оборона П П О працювала належним чином. Кремль намагається робити вигляд, що нічого страшного не сталося. Путін сказав, що П П О Москви спрацювало штатно. Путін скаже, що потрібно потерпіти, і росіяни терпітимуть, вони до цього звикли, сказав Федоров. Експерт припустив, що подібна реакція на те, що відбувається з боку Кремля, свідчить про те, що всередині Росії назрівають глобальні зміни, оскільки навіть Федеральна служба безпеки Росії не справляється із своїми прямими обов'язками. Ці події свідчать про те, що війна переходить на якийсь новий етап. Можливо, це наступ якихось сил, що діють в Росії проти режиму Путіна, але тоді це ще більше небезпечно для нього. Підсумував експерт. Атака дронами Москви налякала жителів елітного селища Рубльовка. Готується атака із ста дронів, які будуть також летіти над столицею Р Ф. Про це заявила оперна співачка, колишня депутатка Держдуми Р Ф Марія Максакова. Вона зазначила, що зараз нерухомість на Рубльовці активно розпродають, а її власники частіше перебувають за кордоном, ніж у Р Ф. На Рубльовці все, що можна, виставлено на продаж. Чи не кожен другий будинок. Атаку дронами власної нерухомості спостерігали здалеку, з Дубая, з відеоспостереження. Сиділи і дивилися, чи недалеко від їхнього безпосереднього володіння приземлився дрон, розповіла Максакова. Живуть у елітних селищах переважно невиїзні чиновники, у них, яких забрали закордонні паспорти, є і ті, що лишилися так звані невиїзні. Тому серед них дуже великий відсоток чиновників-силовиків, яких позбавили закордонних паспортів. Тому там є певна кількість тих, хто проживає, і вони безумовно підбадьорилися після атаки дронами і, напевно, нервують, зазначила Максакова. Вона впевнена, що дрони виготовлені і запущені самою Росією. У російських гаражних кооперативах виготовляють дрони і направляють їх на Рубльовку. Зараз за тридцять п'ять дронів були виготовлені і направлені на Рубльовське шосе під уплески. Їм аплодувала уся інша Росія. В цьому немає жодних сумнівів. Готується, настільки я знаю, постний рій зі ста дронів. Поділилася інформацією колишній депутат Держдуми Р Ф. Траєкторія польотів цих дронів була обрана не випадково. Тих, хто їх запустив, не потрібно лякати просте населення Росії. Один із дронів приземлився недалеко від Новогарєва. Ці дрони дуже розумно вибрали локацію, тому що, хоч би як кричав Соловйов на свою аудиторію, що немає чого зловтішатися, там такі ж люди. Росіяни так не вважають, тому що там живуть узурпатори і казнокради, вважає Максакова. Подібні ситуації провокують початок розпаду Російської Федерації та її пропаганди, але варто збільшувати потужність, вважає оперна співачка. Початок розколу пропаганди почався. Я вважаю, цей процес почався з моменту якраз коли дрон летів. Після цього випадку з тридцяти п'яти дронами, але сподіваємося, що найближчим часом буде вже сто дронів. Я чула, що такі плани є і залишається тільки почекати, сказала вона. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.